Розпаковка. Наш скарб — це супербокс. Він дає тобі можливість отримати приз головний Андерсон суперкомплекс за 350 тисяч. І коли ти замовляєш в шапці профіля один супербокс, то другий ти отримуєш у подарунок. Чому саме супербокс вартий твоєї уваги? Тут якісне худі з улюбленою вашою мережею, брендовані футболочки в кількості двох штук, термочашечка з логотипом. І військовому, і цивільному дуже корисна річ. Чудовий кльовий брелочок на шийку. Він підкреслить твої мілітарі погляди. І насіннячко саме того калібру, який ти любиш. Стікер-пак до автівки, до ноутбуку, до свого гаджета. Сет шевронів у кількості трьох штучок. Рандомні шеврончики, які так люблять військові. Ну і взагалі всі сьогодні їх колекціонують. Самий крутезний і головний скарб супербокса — це наша клубна карта. Вона дає тобі перепустку на супровід паперів 50%, в X2 більше гарантій, оплату частинами. І кожна покупка — це економія коштів у 5%. А в даному супербоксі знаходиться цівка Magpul, але в кожному супербоксі рандомна мілітарі продукція, яка буде корисна для кожного, хто в темі. А якщо ні, ти можеш це подарувати військовому. Флаєри з різними пропозиціями та ніштяками. Лист від вашої Яші з любов'ю і вдячністю моєму маленькому і великому волонтеру. Крем для рук з гіалуронкою, який напитає твої пальчики, і ти будеш просто шалений тигр. Замовляй супербокс і вигравай булочку, американку, суперкомплекс Андерсон, яка вже тебе чекає.